Праця вчителя – це постійне вдосконалення його особистості, пошук нових ідей, методів, прийомів під час проведення уроків та позакласних заходів. Основне – любов і повага учнів. Саме за допомогою такого конкурсу, як «Учитель року», педагог активізує усі свої знання, пізнає нові висоти педагогіки й розуміє, як би складно не було, він обрав гідну професію – сіяти розумне, добре, вічне.
Цей конкурс є професійною майстерністю вчителів, проводиться з метою підвищення престижності професії вчителя в суспільстві. Щороку Міністерство освіти проводить цей конкурс, і кожні п'ять років змінюються номінації. В дві тисячі двадцять третьому році це було з таких предметів: захист України, основи здоров'я, початкова освіта і фізична культура.
Однією з умов участі в конкурсі є педагогічний досвід не менше трьох років. Цьогорічна реєстрація тривала з двадцять восьмого листопада по дванадцяте грудня. Тоді ж усі вчителі, що виявили бажання і зареєструвалися, почали проходити випробовування.
Серед наших вчителів зареєструвалися вчителі початкової школи і вчителі фізичної культури.
Наші педагоги змагались із сімдесятьма трьома учасниками у секції «Початкова освіта». Із них до фіналу дійшли вісімнадцять вчителів, включно з нашою Олесею Підгорною, яка увійшла до топ десять.
Для мене був конкурс вперше. Я дуже хвилювалася, але вирішила прийняти участь і зрозуміти свій фаховий рівень, можна так сказати, для себе щось відкрити нове, пізнати, як працюють колеги.
Ми не могли не спитати про емоції від таких високих результатів.
Для мене було несподіванкою, що таки все ж таки я вийшла на третє місце з усіх сімдесяти трьох учасників, і це в першому турі. І тому для мене це було, ну, несподіванкою. Тобто я дуже-дуже хвилювалася і дуже була задоволена, ще ходила два-три дні, ще думала, та ні, це не може бути.
Однак, виявляється, що все ж таки може бути. Місто дуже пишається такими талановитими педагогами, що постійно модернізують навчання під потреби учнів, швидко орієнтуються у нових реаліях та не переривають освітній процес за жодних обставин.
Я почала впроваджувати в свою роботу елементи фінансової грамотності. І е, якби кожен рік це продовжувалося, потім дистанційне навчання почалося, і в цьому році, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році, ми в нашій школі, на базі нашої школи відкрили факультатив фінансова грамотність, тобто вже змогли повністю працювати з дітьми, дуже дітям подобається, тобто це також новеньке, Раніше я працювала над іншою темою, а ця тема, яку я взяла зараз по самоосвіті, над нею працюю, то ну, дуже цікава, дітям подобається, вони у нас маленькі, вони хочуть всі рахувати гроші.
Серед вчителів фізичної культури з нашого міста зареєструвалися четверо. Це була молода компанія педагогів, що прагнуть привити любов до свого тіла та здоров'я. Вони – наче кулак, який спільно показує міць учителювання.
Серед вчителів фізичної культури наша вчитель шостої школи посіла перше місце. Взагалі-то було зареєстровано двадцять дев'ять з Одеської області, увійшли до фіналу вісім. І наша вчитель шостої школи Марія Янакова посіла перше місце, яка представлятиме Одеську область у місті, у місті Києві. Взагалі-то буде вже на всеукраїнському етапі конкурсу.
Перший муніципальний привітав Марію та попитав її секретики успіху.
Я готувалася і дуже люблю свою роботу, але взагалі суперники дуже сильні, всі креативні, позитивні, вони розумні, вони дуже відважні і люблять всі свою роботу. Я бачила інших учасників на перше місце, <laughs> але справилася з усіма випробуваннями. І коли дізналася результати, вже це було пізно ввечері, <laughs> або від втомленості, або від щастя. Да, у мене такі були емоції, я розплакалася, <laughs> але потім нам було весело.
Дистанційне навчання найбільше вдарило по активним предметам, таким як фізична культура. Неможливість взаємодіяти з дітьми офлайн повпливала на їх сприйняття фізкультури як чогось другорядного.
Багато ідей саме в дистанційній формі навчання то придумала сама за цей період. Знаєте, ковід, а потім і війна, то вони вплинули взагалі на освітній процес і, по-перше, на фізичну культуру. Тому треба було щось таке придумати, щоб дітей зацікавити, і діти все одно були дуже активні в своїй руховій діяльності.
Під час розмови з Марією ми помітили, наскільки важливо для неї мати команду. Вони – її підтримка та мотивація, а особливо, коли мають спільну мету. Тому не дивно, що, несучи одні й ті самі цінності, ще один учитель нашого міста посів високе місце. Наталія Тарасенко увійшла до топ п'ять, посівши четверте місце.
Ми вперше беремо участь у он, у онлайн-конкурсі. Тобто ще до нас ніхто не брав участі. Це вперше. Ми, вчителі, як, як нас назвали, агенти змін. Ми вперше випробували, вперше навчалися, як це, як це все виконувати. Виконували всі свої уроки, робили свої уроки цікаві.
Враження дуже, дуже гарні, гарні враження, емоції зашкалюють. Кожен конкурсант показав себе з найкращої сторони.
Не могли не спитати, які новинки з приходом онлайн-навчання Наталія впровадила для своїх учнів.
У дітей, якщо ми вивчали школу м'яча, це початкові класи, то ми брали кульки або подушки, або іграшки і виконували вправи для того, щоб дітям було цікаво. Так, так ми так ще розробляла руханки під ту музику, яка була на той момент сучасна і актуальна. Далі брала дорослих середню ланку в школі. Ми працювали з м'ячиками, ми брали маленькі стаканчики паперові і з паперу робили кульки і виконували завдання. Це розвиває у дітей координацію і зацікавленість. Потім, помімо того, що ми вивчали з ними практичну роботу, ми ще з ними робили теоретичну. Тобто задавалися онлайн питання, і вони відповідали, і в кінці вони бачили свій результат і яка оцінка.
Здається, що наші педагоги справжні супермени. Пандемія? Декілька хвилин і ми придумаємо онлайн-заняття. Війна? Ми заберемо увесь негатив та страх у дітей іграми. Це вже більше, ніж професія. Це покликання.
Ми дуже пишаємося результатами в цьому році наших вчителів, і за ініціативи міського голови в цьому році будуть заохочення для вчителів. Отже, за перше місце фізичної культури буде, планується двадцять п'ять тисяч гривень. Вчителю, який увійшов у п'ятірку кращих, двадцять тисяч, у десятку кращих п'ятнадцять тисяч, і учасникам, адже вони дуже хвилювалися, у нас всі вчителі хвилювалися, по десять тисяч гривень.
Далі на Марію Янакову чекає відповідальна місія – гідно представити Одеську область на всеукраїнському етапі конкурсу. Ця тендітна жінка має міцний стержень, тож ми не сумніваємось у її успіху.
Я налаштовуюсь показати гарний результат.
Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.